Всім привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми подивимося демку Resident Evil Revelations. Е, для чого? Я просто хочу зрозуміти, чи є сенс купувати її, чи можна просто пропустити
Resident Evil Revelations.
як, е, просто як проходну, е, як проходну гру. Е, зробимо трошки тихіше. Е, Крім того, хочу вибачитись, тому що обіцяв проходження Metro Last Light, але мені чуть-чуть поки не виходить по часу. Но можу вас запевнити, що ми це почнемо. Причому почнемо це не так, як всі інші летсплеєри, просто по сюжетному. Ну, це буде і сюжетне, але я хочу і почати її в режимі рейнджера, то есть, как би, супер хардкорному. Ну, от є в мене таке бажання от іменно так зробити летсплей на Last Light, тобто повністю погрузитися в світ. А поки давайте подивимося, що ж нам готує Capcom з Revelation, який повинен релізитися двадцять четвертого числа. Себто це буде вже завтра. Наскільки я знаю, просто я хотів купити і пограти її в мультиплеєрі, але, по-моєму, мультиплеєр на ем, частину сюжетну не розходиться. Тобто, це єдине, що мене поки зупиняє від покупки. Ну, поки давайте подивимося, що ж нам. Давайте чисто пробіжимося. Без всяких складнощів і так далі.
Think these things got to Chris and Jessica?
I hope not.
Hey, no one's saying Chris is dead.
All right, then let's find him already.
Так. М-м, так, ось не управління. Понятно. В общем, розберуся вже на місці.
You hear that? Was that the lock?
I'll check it out.
Okay, I'll see what I can find here.
Ммм, тут є така фішка.
Copy that. I'll radio you if I pick up Chris's trail.
Патрони. Ну, якщо є така фішка, так чого ж нею не скористатися? Аналіз завершен.
This thing has a lot of similarities to the corpses on the beach.
Ще патрони.
Я просто хочу зелену траву. Сказано, що якщо... А, в мене просто вже місця немає. Патрони, патрони. Так. По-моєму, це все. Ну ладно. Дивимося, що там далі. Тридцятка. Дорога вниз. Окей. Um, угу. Так, тут у нас завал. Сюди не можна. Що там? Там просто пусто. Нічого страшного. Ні, що таке та демка не дуже сильно оптимізована. Мені, по-моєму, вона так якось рветься. Ну, нічого, це не страшно. Надіюся, в релізі такого, звісно, не буде. Так. А, це просто гроза. А. Що? Так, звук мені не подобається. По-моєму, тут хтось є. Ну да. Фу, що вон? Е. Ну от, класно, от аналіз завершен. А почитати, що ж все-таки відбулося. Що собою являє месиво? Ні, пусто. Ну, оригінальна частина вийшла на Nintendo три D S сто тисяч літ тому назад. Ну, так і що? І що? Ну. М-м- Находка.
Патрони. Тобто на одну тварь тратиться п'ять патронів. Ну, блін. Скажу чесно, багато. Як для... Де? Тобто я обійшов просто завал. Тобто. Так. Розбите стекло. Пусто. Що? Іц закрито. Ммм. От воно як. Іц. Тихо. Ам. Господи. Надіюсь, ви стекло не збираєтесь вибивати? Ви їжте, їжте, я вам не помішаю. Як не помішаю? Я вас пристрелю. Так. Тихо. Шел вон.
Jill, what's going on?
Діль.
I found a survivor. The B O W's got her, though.
Who was she?
I'm still trying to piece that together.
О. І що ж нам сказав Генезис? М-м, що я не в'їжджаю, от в чому от прикол цей. А. Це я не туди навівся.
Parker,
М-м, предмети. Боєприпаси. Ага.
I couldn't find anything out on the woman, but I did find a key.
Copy that. Hold on to it.
Действительно.
We just might need it.
Это я все-таки в неї випущу патрони всякий пожарный. Нельзя. Жаль. Так. Ем, угу. Що мені це дало? По-моєму, нічого. По-моєму, це от можна відкрити. О, патрони. Та щоб тебе!
Все? Як його, типу?
I found Chris. Make your way to my location.
З Паркером. Хорошо. Е. Я не хочу знати, що там стер... що там переться. Так, правий бант... бампер, смена оружия. Що ти гранату знайшов? Що? Боже, де ти там жив? Там ж місця почти нема. Ох. Так, ладно, йдемте до Паркера. Що, опять через туалет? А, стоп, я ще не дійшов до тих дверей. Так. Шел вон! Эй, эй, блин, эй. Шел вон. Конечно, снайпер з мене, блін, прости господи. О боже. Ну, дякую хоча б за патрони.
Jill!
Ти!
Come on, we gotta help Chris.
Не стрімай мене так. Кріс, привіт.
Chris!
А це, певно, не ти, це труп.
Chris?
Ну, почти.
What is this?
Манекен.
Oh, great. Shit! It's a trap!
І хто ж нас зловив в ловушечку? А ну-ка, а?
А.
It's time you learned the truth, Miss Valentine.
Ну давай. Покажи мені правду. Чувак в противогазі. Ха-ха-ха. А, все, типа? А. <laughs> Ем, сумно. Ну, не можу сказати, що я знайшов собі відповідь, <laughs> дав відповідь на питання, чи хочу я це купувати. Но, по-моєму, гра повинна бути страшнуватою. То есть, как бы, поки, звісно, сильних страхів не було, но повинна бути страшнуватою. Ну що ж, метро ми почнемо, я думаю, уже завтра а, можна буде. Потім я планую пару стрімів, і крім того, планую розіграти деякі ключі від ігор в Steam серед підписників. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Щасливо!